Фейрі я користуюся миючим засобом для миття посуди. Мені вона цілком підходить, подобається. Хто там що говорить на нього, так чи не так. Мені воно дуже подобається. Я купила собі мило в такій прекрасній бутилочці. Чим вона мені понравилась, тому що вона підходить під кухню, вона темненька така, бачите? Мило використали, а сюди додаю просто фейрі і все. І дивіться, як гарненько воно. Бачите? Красота. Стоїть, не треба нічого піднімати щоразу. Ось. Такого стала собі, набрала. А, вон видно, ні? Раз, і все. І красота. А бажаєте замовити картоплю на цій колорадській жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. До речі, я знайшла вихід і е, призначення оцій коробочки. Склала сюди шкарлупки от е, картошки, на які жук не їсть листя, це я суп варила. І викину, щоб вода в пакеті не було.